Вітаю вас на моєму каналі, з вами Діма, і сьогодні буде таке нестандартне відео. Я цей ролик записую, оцю частинку я записую в п'ятницю, а це все має відбуватися в суботу. Я зараз вам розкажу про що. Коротше, якщо казати, це відео буде похоже не на якийсь геймплей, чи на якусь розпаковку, які в мене були, чи на якусь пародію. Це більше буде відео-екскурсія. Мене запросили на екскурсію в Києві. Наскільки я зрозумів, це буде відбуватися в суботу і неділю. Суть цієї екскурсії полягає в тому, що це буде автовиставка. Я согласився. Я подумав, ну чому б мені би не з'їхати, хто не ризикує, те і не п'є шампанського. Тому я надіюся, вам це сподобається відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам удачі при перегляді цього відео. Я думаю, буде цікаво, тому що я поки що не знаю. Завтра я побачу. Тому всім пока-пока. Тепер я взяв мікрофон і я буду вам розказувати про все, що було у цьому відео. Ранок суботи почався добре. Ну, майже. Я прокинувся у 6, а заснув у 23:30. У мене була поважна причина взагалі-то. Я, як завжди, встав, поїв і пішов зробив чай. Думав поспати, але щось не захотілося. І потім чекав, коли вже мене заберуть. Якось такий ранок. Я нормально виглядаю. У мене ще сумка ось, бачите? У мене тут, що в мене тут є? Серветки вологі, павербанк, зарядка і 1000 гривень. Да ладно. А чого не 500? Ну, я думаю, мені вистачить на один тиждень. Ну, місяць. Ой, день, боже, що я туплю. І все, в мене більше нічого немає. Я вдягаю зараз носки. Ну, я думаю, ще щось поробити, де і вже будемо скоро їхати, якраз уже скоро мене заберуть. Тому побажайте мені удачної дороги. А, точно. Ви ж побачите це відео дуже давно. Неділю, понеділок, я не знаю точно. Коротше, удача мені точно пригодиться, тому що дорога недалека. Ой, наоборот, далека, боже. Надо менше пити. Я не п'ю. Після того, як ми вже приїхали в Київ, ми заїхали в Ретровіл. Там всередині також був показ, і також був показ на парковці. Але для початку ми зайшли в центр і подивилися, які там є авто. Ви можете подивитись пару скринів, але я думаю, що якщо я поставлю тут всі скрини, то відео може затягнутися, ну, на 30 хвилин то точно.
Якщо ви хочете подивитися всі фотки, набираємо пару лайків хоча б, і я випускаю відео там, де всі фотки із моєї екскурсії були. Після того, як ми пішли, подивилися повністю всі машини, а їх там було, ну, такого багатенько, ще потрібно було і коло пройти, і там, і сям походити. Ми пішли в МАК перекусити, тому що, ну, ще багато чого треба було пофоткати, бо там парковка була величезна і машин теж було величезно. Більше 100, я вам точно скажу, більше 100 машин було. І ми перекусили, потім вже пішли до парковки займати чергу, а черга була настільки величезна, я не знаю, як, напевно, як китайська стіна якась. І ми потім вистояли цю очередь і потім вже пішли, і на самій парковці було, чесно сказати, класно. Там настільки різноманітні автомобілі, там настільки класно. От для мене, як для автолюбителя, це було настільки класно, що просто емоціями це не передати. Якби ви були би там, я би просто не знаю, бо настільки щасливий би був. Ех, ну це дуже класно було. Це прям, о, класно, класно, класно.
Medina always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in.
Ну, а після того, як ми вже повністю все побачили, сфотографували все, ми потім виїхали з торгового центру і поїхали подивитися, що, як у Києві, яка місцевість, яка інфраструктура. І я просто в шоці, тому що я, по-перше, давно не бачив деякі фотки, я ще в інстаграмі їх пам'ятаю, а по-друге, там настільки класно, ну ви просто подивіться самі на це.
Sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue lights out of sight. Long weave sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it in. Booty bouncing, go ahead.
Ну, а потім вже після моста ми вже пішли трохи посидіти в кафе, поїсти круасани і попити якоїсь лимонади, і все. І потім ми вже поїхали додому, мене відвезли додому і все. На цьому все. Я думаю, що буде трошки більше, але якось так. Як тільки набираємо ми з вами хоча б 5 лайків, я випускаю повністю відео, там де всі фотки є, а їх десь 254 фото. Я не знаю, наскільки це буде відео, але просто якщо я зараз їх всіх сюди добавлю, то відео буде, ну, таке довшим. І мені просто би хотілося розповісти в ньому щось таке. Дякую за перегляд. Дякую, що ви були зі мною сьогодні. Дякую за все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока. Мир над головою вам.